Have mercy on me, a sinner.
Доброго дня! На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вивчати роботу із клавіатурою. Для цього нам потрібно зайти в сходинки до інформатики та вибрати гру Кіт Риболов. Вибираємо. У нас відкривається дана гра. В лівій частині у нас знаходиться наш кіт із вудочкою. І при натисканні на "Розпочати" у нас у нижній частині будуть показувати літери та цифри, які нам потрібно натискати. Коли ми натискаємо на нашій клавіатурі дані кнопки, ми ловимо рибку. Це ігра на декілька рівнів. Тобто, якщо ми з вами припинимо, то у нас ми побачимо нові рівні. Тобто із використанням все більш нових і нових вправ. Якщо виберемо другий або третій рівень, у нас з'являється, по-перше, либо всі символи, у нас буде трохи швидше сама гра. Дана вправа нам знадобиться на декілька уроків. Тобто, на першому уроці ми з вами будемо вивчати букви та цифри та як їх використовувати. Для того, щоб перейти на наступний урок, нам потрібно нажати "Урок" та "Урок 2". На другому уроці ми разом з вами будемо використовувати не тільки цифри та літери, ми будемо використовувати також символи та використання таких кнопок, як Shift, Ctrl, Alt. Третій урок будемо вже натискати це швидше, швидкість риби буде збільшуватися, і крім того, нам потрібно буде збирати слова. Тобто, якщо нажати "Редагувати сценарій уроку" та подивитися, у нас будуть три речення. Мама мила раму, я шури шари, я вчусь працювати на клавіатурі. Наступний урок буде у нас четвертий та завершальний. Це будуть вправи для одного та двох пальців, трьох, чотирьох та п'яти пальців. Зверніть увагу, що не потрібно натискати лише тільки вказівними чи іншими пальцями, якщо це просто один палець. Для правильної роботи із клавіатурою ми використовуємо наші всі пальчики. Тобто ми її розподіляємо на клавіатурі так, щоб кожен палець відповідав за свою частину клавіатури. Таким чином нам не потрібно буде постійно дивитися та переміщатися.
Даний урок буде у нас на протязі 4 занять. Тобто це відео буде використовуватися кожного разу по-новому. Вам потрібно кожного дня заходити в даний урок та витрачати на нього хвилин 10-15. Для цього це буде одне із головних завдань на дану неділю. Тому до наступних зустрічей, та я гадаю, що у вас не виникнуть питання по даному уроку. До побачення!